Сергій Бабельчук – актор. Освіту здобував у Вінницькому училищі мистецтв імені Леонтовича та Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Захоплюється літературою, кіно, відеоіграми та усім, що пов'язане з мистецтвом. Боїться публічних виступів. Життєве кредо – немає нічого неможливого.
Пане Сергію, моє найперше питання, те, яке мене цікавить, які бувають іграшки? Тому що я завжди раніше ще в дитинстві думала, що, знаєте, лялечку одягаєш отак на долоньку, і вона говорить. Чи ви мені можете розказати, скільки їх є? Тому що я вже почула, що їх є дуже багато.
Так, звісно. Ну, по-перше, виправлю не іграшки, а ляльки. Це одне. А так, їх існує досить багато систем різних. Ми їх називаємо, систематизуємо, звісно. Ось, наприклад, у мене в руках це лялька планшетна. Чому планшетна? Вона ходить по планшету, по столі. От ми її виводимо.
Я думав, в мене лялька
От.
Ага.
планшетна в руках, <laughs> чесно кажучи.
<laughs> Можна підлаштувати під ваш планшет, вона буде там також легко ходити, пересуватись. Ось. Є, звісно, відома лялька-рукавичка, яка вдягається на руку, пальчики, мізинчики, великий палець, а на вказівний йде голова. І от ми працюємо. Є ляльки тростинні, ті, які керуються за допомогою тростин, є ляльки-маріонетки. І у кожної з цих ляльок ще є теж підвиди є різні. Наприклад, маріонетка, ви знаєте, це нитками керується, але ще є штокова маріонетка, яка має на собі вісь, жорсткий такий прут, і за допомогою нього керується. Є ляльки паркетні. Це коли людина, ростова лялька, от, як ми знаємо, костюм ми вдягаємо, а тут напів лялька вдягається наполовину до тулуба, прив'язується, і ми ходимо по паркету, відповідно, вона паркетна, працюємо на паркеті.
А з приводу цієї ляльки, яка у вас в руках, от, можливо, ну, мені цікаво, як воно взагалі керується, як відбувається озвучка процесу цієї
Так.
А ще, так, поговоріть, саме цікаво.
роботи.
Це мій найперший персонаж, це перша моя роль у нашому ляльковому театрі. Мені 20 років, я головний герой у виставі «Як лисичка пташкою була», незважаючи на назву.
О.
Ось, керується вона досить просто. Ось тут у мене є важіль. От. Я тримаю і, перекидаючи одну ніжку на другу, я можу ходити. Ось тут у мене є ще один важіль.
Щоб очі кліпали.
Так, щоб очки кліпали і курочок для розмови ротом.
Ага.
Ось так.
Вау, як цікаво.
Так.
Слухайте, 20 років. А за 20 років, мабуть, багато змінилося вже в плані сприйняття навіть дітей, персонажів.
Так, звісно.
Є якісь ось тенденції, що особливо змінилося? Вони, мабуть, якось зовсім по-іншому сприймають.
Ну, зараз я звертаю увагу на те, що дітям більше подобається коротка форма, мала форма. Тобто вони не можуть висидіти. Ви знаєте, що В інтернеті їм зараз більш цікаві рілси, які там по 15-30 секунд, не більше.
По 15 секунд, так.
І якщо от на початку моєї кар'єри вистава 45 хвилин вважалася якби норм, можна і більше, там годинку, зараз їм вже трошки важко це висидіти.
Норм.
Ось, і дуже вони полюбляють інтерактивчики.
Угу.
От, до речі, в суботу, 2 листопада, у нас буде вистава «Бука», інтерактивчик.
Угу.
Запрошуємо глядачів. Будь ласка, приходьте. І 3 листопада у нас «Мишка та рожева стрічка» з уклоном на вивчення англійської мови.
Вау.
Запрошуємо.
Супер. Ну, а з приводу персонажів, є якісь топові персонажі, які ось діти приходять завжди? Чи це не принципово? Головне, а саме актор.
Ну, звісно, глядач в першу чергу йде на назву. Якщо це Попелюшка чи там Вовк та троє поросят, глядача буде більше, вони йдуть на відомі назви, бо вони знають, з ким вони зіштовхнуться, кого вони хочуть побачити.
Угу.
Якщо назва менш відома, от, наприклад, як «Мишка та рожева стрічка», це не якісь топові персонажі, але вистава теж дуже крута.
Ну, все, заінтригували.
<laughs> Так, а раз ми вже зачепили про реакції діток на ляльок, я хотіла би запитати, чи пам'ятаєте ви у вашій кар'єрі якусь таку наймилішу реакцію дитини?
<laughs>
От, можливо, там чи розплакалась дитинка від радості, чи якось пищала, плескала в долоньки?
Ну, є одна <laughs> історія, вона не зовсім пов'язана з радісним моментом. Отже, приїхали, ну, наш театр працює на виїздах в садочках, школах. Приїжджаємо якось в садочок, і вистава була «Таємничий гіпопотам». Там уся зав'язка зав'язується на тому, що левенятко поруч зі своїм другом Бегемотиком ідуть шукати кращого друга для левенятка. А вони дізналися, що це гіпопотам. Ну, відповідно, дорослий глядач розуміє, що гіпопотам і бегемот – це одне й те саме, і це той самий персонаж, але левенятко, тим не менш, шукає кращого. От. І була така дівчинка в садочку, яка всього дуже боялася. З'являється у нас там перший персонаж кролик. Вона починає плакати. Підходить до неї вихователька, там трошки якось там намагається заспокоїти дитину, ну ніби все нормально. Потім з'являється удав, у якого світяться очі. Це ще страшніше. Дитина взагалі в шоці. Ну, дитину потім виводять з зали. Потім там ще у нас павич йшов, крокодил, все нормально. Дитину заводять в залу вже під самий кінець, вже дитина ніби заспокоїлась.
Ну, зрештою.
Самий фінал, нових персонажей немає, але ведучі кажуть: ви знаєте, хто такий гіпопотам? Гіпопотам тут. І дитина просто в жасі шукає цього гіпопотама, хто це? А-а-а! І тікає з залу.